Так, всім привіт. От є таких два підсилювача. Розберемо, глянемо, що тут є. Що ми можемо побачити? Це підсилювач У два М нуль два нуль один, здається. Ми бачимо, тут є конденсатори К п'ятдесят два два, великий, маленький, так. Мікросхемки позолотані. Другий підсилювач теж такий те саме. Єдине, що не видно вже надпис. Але теж бачимо, є конденсатори два. Ось є. Так, ось я вже це розкрутив. Так. Тут теж є конденсатор К п'ятдесят два два. Так, це я розібрав, а цей ще не розбирав. Він ще пломба є. Зараз розберу і глянемо, що воно собою являє, чи вони відрізняються від цього трошки чи ні. Так, ось розібрали ми оцей другий. Бачимо, теж є ще один конденсатор К п'ятдесят два два, дві мікросхемки чи тут діоди з позолотою. Так, можемо глянути. Ось такі вони так вони виглядають. Тут я не знаю, що тут є в цій коробці, треба її розкорочити. Трансформатор, скоріш за все, ось так відрізняється. Тут ось такі мікросхемки, а тут такі металеві золоті, е, з позолотою мікросхемки, такі металеві. Так, ціна такого блоку, ну, досить дорого, більше, більше тисячі гривень. Так, так, приймальні деталі це оцей конденсатор, цей, цей. Тобто три конденсатори К п'ятдесят два два. Ось ці мікросхемки з позолотою. Так. У цьому менше, в цьому ще конденсатори, це теж мікросхемки. Два приймальні. Ось так, два конденсатори. Ось так, два підсилювачі.